Софієчка, скажи, що ти вибереш? Цукерку для себе чи квіточку для мами?
Квіточку.
Бери. Себе чи квіточку для мами?
Квіточку для мами.
Бери. Квіточку для мами? Ну, бери.
Квіточку для мами.
Бери квіточку. Чи квіточку для мами?
Для мене.
Для себе бери цукерку.
Цукерочку до себе.
Мами. Ну, бери. Цукерочку для себе?
Квіточку для мами.
Бери.
Я для Мішу виберу і для мами виберу.
Що ти вибереш?
Так.
Цукерку для себе?
І для мами ще. Квіточку для мами.
Бери, будь